Московський. Тут одним словом можна відповісти, якщо розшифровувати: 12 пунктів, винесених Китаєм, узгоджені з Москвою. Україна поставлена перед фактом. На щастя, в нас є ті союзники, які безпосередньо з нами працюють. Це є Америка, Європейський Союз, і вони розкритикували цей план повністю. Мене лякають деякі речі, тому що я прекрасно розумію, українська влада дуже не схильна до демократії. Вона її сприймає як для себе пряму загрозу, тому що в демократії ти відповідальний перед людьми, ти не хазяїн, ти не монарх. І оце відстежування за, ну, десь в чомусь деспотичним, нехай просвічена монархія, але все одно авторитарний, автократичний режим Китаю, от це, знаєте, любов до тих напрямків, то у нас страшно Білорусь Лукашенківську люблять, то у нас Китай страшно люблять. Цитати Рахам, я думаю, всі не забули, але я вам нагадаю ще інше, коли під час тої дуже сумнівної прес-конференції згадували про китайські плани, китайські наміри, коли після того були коментарі Зеленського вже конкретно по цих пунктах. Слухайте, він знаходив там проби похвалити те, чого хвалити в принципі не можна. Там, де нема України, там, де нема українського суверенітету, там, де проглядаються провокації проти Тайваню і проти нас теж, в тому числі, знаходити, вихваляти тільки для того, щоб зайвий раз похвалити Китай. Ой, ти ліпше підпиши у розпорядження про направлення агреману на українського посла в Китай. І з того почнемо. А далі можна розказувати про якісь там плани, все. Я дуже боюся, щоб в якийсь момент за мирні гарантії і запевнення з боку Китаю, що він переконає Москву припинити бойові дії, Україна не відмовилася від західного вибору. Україна, українська влада не відмовилася від західного вибору. Ну, повністю відмовитися не можна, це в Конституції записано. Але, по суті, не поставила це на дуже-дуже потужні гальма і за це пішла на якісь переговори, які для нас закінчаться програшно, тому що немає теми для переговорів. Путін не відмовляється від територій, які він записав в свою конституцію. Там є, хочу нагадати, і місто Запоріжжя, і місто Херсон, і місто Слов'янськ, і місто Краматорськ, які, слава Богу, не є захоплені Російською Федерацією або вже є звільненими, як Херсон. І для Путіна вони російська територія. Для України кордони 91-го року, про які Зеленський весь час говорить. А Китай ставить питання, він не ставить питання про вивід російських військ, він ставить питання просто перестать стріляти. Це прямим текстом написано. Припинити бойові дії. Це означає статус-кво, там, де ви знаходитеся зараз. І нам хочуть запропонувати компроміс. От Росія не отримує тих міст, які я сказав, тих територій, які вони не вдалося окупувати. А Україна мусить, ну, не зовсім, не офіційно, а де-факто Зректися Херсонщини лівобережної, майже всієї Запорізької області, окупованих територій Луганщини і Донеччини, от і Криму в тому числі. Про Крим там взагалі буде окрема історія, Росія взагалі про Крим не хоче навіть якось розмовляти. І от просте питання, нам треба входити в переговорний процес, коли нам виставляють такі речі. Може, перед тим переговорним процесом поставити теж ще якийсь черговий указ президента, де він сам собі заборонить говорити про якісь там домовленості тощо. З Китаєм добре працює дипломатія. Тут я вже просто скажу, як людина, яка дуже багато попрацювала по китайському напрямку, дуже працює добре дипломатія, коли ви її проходите по всіх щаблях. Тоді ви відпрацьовуєте кожен момент на професійному рівні. Спочатку працюють посли. Китайський в нас, наш в Китаї. А зараз не працюють, нашого нема, а китайський, ну, м'яко кажучи, сидить без діла, трошки знає. Там повна розслабленість в китайському посольстві в Києві. Потім після того працюють відповідні міністри закордонних справ, потім працюють прем'єри і міжурядові комісії, і тільки після того по напрацьованих документах, по відпрацьовано відписаному, зустрічаються президенти. Так готувалася остання поїздка, яка була до Китаю на офіційному рівні. Знаєте, сумно згадати, але це, на превеликий жаль, був візит Януковича. Останній, який відпрацьовувався. Він був відпрацьований, на мій погляд, ідеологічно погано. Ми там не поставили вигідних потрібних для нас акцентів. Я тоді написав цілу купу меморандумів, що потрібно, знаєте, проігнорували, тому що, ну, не дуже українські ідеї були тоді в тренді. Але в будь-якому випадку ми були впевнені, що те, з чим їхав Янукович, оте буде. Чогось втраченого не буде і чогось негативного не буде. Коли зараз іде мова про те, що якась відбудеться відеоконференція і Китай поставить якісь вимоги, ми не знаємо, а що це будуть за вимоги, і яким чином на них Україна відреагує, і чи це не буде для нас погіршення нашої безпекової ситуації, якщо, скажімо, за відмову від виконання китайського плану вже напряму в переговорному процесі Китай не зніме з себе відповідальність за поставку якихось додаткових, прямо зброю він не буде поставляти в Росію, а певних комплектуючих додаткових для Росії не зніме з себе відповідальність і не посилить, тому що китайська дипломатія, вона агресивна, вона наступальна. І якщо ви входите з ними в зв'язок, після того задньої дороги вже нема. Можете спитатися в уряду Чорногорії, вони дуже детально пояснять, що це таке війти в переговорні умови домовленості з Китаєм. Все, ви попадаєте вже в ту колію, з якої не розвертаються. І от тому ця розмова, яка там панується, на мій погляд, ще добре, що вона буде все-таки в вигляді відеоконференції. Я думаю, що вона буде достатньо ніяка, але ну, вона, скажімо так, для нас несе додаткові загрози, тому що в нас є союзники. Ті союзники попереджають про Неадекватність китайської дипломатії в ставленні до України. Вони тиснуть на Китай, вони грають свою гру, а тут раптом наша влада каже: знаєте що, всі, Байден, подвінься, ми отут зараз самі якось з Китаєм розберемося. Ну, знаєте, Байден скаже: знаєте, я можу і піти. Політико, до речі, надрукувало дуже прикру для нас статтю. Вона мені не сподобалася з різних причин. Зокрема, з того, на чому зроблені акценти. Акценти зроблені на військових питаннях, і от я сам написав сьогодні, що деякі з акцентів Політико могли би сподобатися декому в Москві. Але насправді роздратування в США щодо України наростає по цілому ряду пунктів. Це і військові пункти, це фінансові, це неадекватність від вставленні і спілкуванні. Наші спілкуються повністю неадекватно. Плюс це, врешті-решт, ну, відсутність реформ, відсутність боротьби з корупцією, відсутність очищення влади, те, що вже пообіцяли американцям, і знову задній хід відкат. І от на цьому фоні зробити крен бік Китаю і думати, що це врятує Україну від російської агресії і дасть нам нового союзника, я не знаю, що це дасть владі, а нам це точно не на користь.
Пане Тарасе, не відходячи від цієї теми, тобто це окремий кейс чи окрема історія, можливо, ймовірно, україно-китайських стосунків, їх на даний момент справді немає, але ну хто знає, чим завершиться. Але сама історія з вкидом про перемовини. Я не схильна от завжди у всьому бачити, що нас хтось до чогось схиляє. Я точно знаю, що на даний момент Європейський Союз, найбільші лідери, Джо Байден точно не про це. Ми вже в цьому переконались, в них були спроби, нічого не вийшло. Але зараз відбувається нова хвиля. Я буду посилатися на декілька фактів. Перше, це внутрішньоукраїнські, які особисто мені неприємні. Це коли секретар РНБО Олексій Данілов минулого тижня сказав наступне, що зараз він дедалі частіше чує, як там якісь чиновники, місцеві представники влади говорять, що час сідати за стіл перемовин. Я дико sorry, але в моїх соціальних мережах, серед наших гостей, наших експертів я не чула жоден раз такого, жоден. Навпаки, все тільки там війна до нашої перемоги. Але пан Данілов робить такий вкид, і ми його приймаємо. Це те, що стосується внутрішнього якогось споживання, можна це там сприймати як випробування чи тестування нашої громадської думки. Вже інша історія – це коли сьогодні всі почали передруковувати певне звернення і інтерв'ю колишнього голови Мюнхенської конференції Ішингера, який закликав створити контактну групу щодо мирного врегулювання в Україні. Я обожнюю, коли вони кажуть про це мирне врегулювання, тому що до кінця не ясно, чи розуміють вони ступінь завданої шкоди нашій країні, от в глобальному сенсі. Але в нас є внутрішній трек і є зовнішній. Ну і, звісно, Китай, який ми з вами щойно згадували, і справді велике видання, велика публікація в Політико. От як би ви це склали докупи і наскільки такі голоси могли би бути впливовими? Чи справді нас певною мірою, можливо, зараз здебільшого маргінали, але підштовхують до цих перемовин, і нащо про це говорить Данілов?
Так, давайте так, почнемо дуже коротко з зовнішнього. Якщо хтось починає говорити про врегулювання української кризи, як кажуть, бий на звук, не прогадаєш. Тому що насправді це все, це стопроцентно антиукраїнська позиція. Нема української кризи, є російське вторгнення, російська агресія в Україну. За всіма нормами міжнародного права. Російська агресія в Україну була, якою була гібридна війна до 22-го року. Так само це була російська агресія в Україні, але тоді вона хоча б носила вигляд неоголошеної, там, неформальної війни, ще щось. Можна було якісь знайти ще виправдання тим, хто таке говорили, мовляв, вони ссилалися на якісь там паралельні норми міжнародного права. Тепер те, що сказано було, що там український конфлікт, просто закриваємо двері для цієї розмови доти, доки саме ці конкретні люди, ці конкретні країни не перейдуть на тему припинення російської агресії в Україні, виведення російських військ з України, можливо, під якісь там якісь будуть пропонувати компроміси, можливо, ще щось інше. Це все можна слухати, щось можна навіть дискутувати. Але доки йде мова про внутрішній український конфлікт, конфлікт в Україні, просто не може бути розмови. Оце от основна відповідь на китайський план. В китайському плані нема війни. До речі, в китайському плані України нема. Там Україна згадується як український конфлікт. Все. От просто, щоб ми запам'ятали, що це означає. Це щодо них. А тепер щодо нас. Знаєте, Данілова я неймовірно люблю. Він не завжди дуже мудрий. Я пригадую його в Верховній Раді ще, ну, м'яко кажучи, якщо ти починав звичайним районним рекетиром, а потім тебе місцева мафія призначила мером, ну, воно не дуже буде все одно складатися, там є свої певні повадки, зачатки, але він хороший дуже маркер. І він мені дійсно в цьому плані подобається, він в цьому плані щирий. Що б він там не робив втихаря підспудно, але в нього прориваються речі, за якими ми можемо деякі моменти прочитувати. І от коли він щось там говорить, то що ми зараз бачимо, почався, якщо я не помиляюся, третій тиск на наші вуха і на наші голови на тему, що а чи не пора би сісти на стіл переговорів? Причому це подається, знаєте, в дуже такий підленький спосіб, причому вже третій раз такий самий спосіб. Як Володимира Зеленського за вуха тягнуть за стіл переговорів, а він відбивається, каже, мій народ не хоче, я разом з народом, я не хочу йти на стіл переговорів. Ніхто з закордонних наших партнерів не тягне його за стіл переговорів. Єдине, що було, це що в вересні, коли Салліван сказав, ну, змініть щось в тому своєму дурному указі, тому що не буває таких указів, коли ви просто забороняєте собі вести переговори з президентом іншої напавшої на вас країни. Такого в історії <clears throat> ніколи ще не було. Це викликає нерозуміння, а як далі можна працювати у наших же ж європейських партнерів. От це все, що було. З цього в нас роздули тему, як Зеленського примушують сісти за стіл переговорів, зрадити Україну, потім пішла ця історія мир за території, все інше.
Слухайте, нема такого плану з боку наших західних партнерів. Його просто не існує. Там іноді появляються люди, які висувають подібні речі, і то ті люди від цих речей вже відмовилися. Вже Кісінджер, який весною розказував абсолютно ганебні пропозиції, висловлював, все він же діаметрально пропонував, поміняв свою думку. Просто ніхто нікого не тягне, а в нас раптом починають третій раз розказувати, як штовхають, як тягнуть. І в нас всі починають перепощувати це все, всі починають там підкоментувати як факт. Нема такого факту. Є факт наступний. Робиться певне залякування українських громадян, починаючи з початку цього року. Оця історія з страшним російським наступом, большое наступлення Путіна, тисячі танків зібраних, тисячі літаків підготованих, як нам буде не солодко. Ні, ми, звичайно, вистоїмо, ми будемо боротися, ми будемо воювати, президент точно не хоче здавати країну, але як це буде страшно. Слухайте, а якого біса нас лякали, коли ми знаємо, є певні точки, де дійсно страшно. Тільки про ці точки нам стараються не говорити, бо це дуже-дуже страшне страшно. Це є Бахмут, там, де зараз просто викошують, зокрема, тероборону Чернігівську, і знищують її не тільки росіяни. На жаль, її знищують, залишивши без ротації на тривалий час, без заміни, без відпочинку, знищують свої. Там кілька батальйонів фактично під знищення пішли, під руйнування. Отам є страшно, а нам налякають, наганяють якісь страхи. Пригадуєте, як нам розказували про наступ на Київ, який конче відбудеться, все. От я у вас в ефірі, вас на каналі, пані Олено, і розказував, що ну, слухайте, заспокойтеся, просто сядьте, подивіться, порахуйте, і ви зрозумієте, що це якась пужалка, і головне тоді буде питання, кому це вигідно. От в мене завжди, коли появляються отакі нагонки зі страхами, потім якісь речі, як це все безпросвітно, в мене появляється думка, що комусь знову дуже сильно захотілося прозондувати суспільство і попробувати нав'язати суспільству думку, а може все-таки попереговорювати. Просто для Зеленського є певні речі, яких він розуміє. Він електорально залежний, він має чуйку. Отут йому мусимо віддати належне. Він відчуває, коли це буде боляче, коли погано сприйметься. Отам, де суспільство проковтне, знущання над нашим військовим, арешти військових, суспільство, будьмо свідомі, ганебно, за це соромно за українців, а вони це проковтнули. Навіть дискредитацію НАТО українці проковтнули, а от здачу територій своїх, переговори, мир за території українці не ковтають. І от зараз пішла чергова спроба подивитися, а як українці на це зреагують. Я думаю, що ота соціологія, яка недавно була, яка показала по всіх регіонах, включаючи схід і південь, <clears throat> зреагували погано або дуже погано. Мені здається, що вона ближчим часом десь трошки це зупинить. А от зараз ще роблять цю підгонку ще напередодні розмови з Китаєм. Мовляв, Китай запропонує, знову суспільство вкинемо цю думку. Ну, насправді, просто остання буквально фраза, просто немає теми для переговорів. Те, що я почав.
Росія включила в свою територію, записала в Конституцію наші землі. Вона не може від них відмовитися, вона не може піти на переговори, вона може піти хіба що на статус-кво по лінії фронту, залишаючи в себе заяву, що вони вернуть це собі, вернуть, захоплять. А ми можемо собі записати в статус-кво по лінії нинішньої фронту з тим, що ми собі будемо згодувати самі себе надіями, що ми колись це вернемо собі. Ну, по-перше, будь-які такі переговори, вони передбачають втрату всього того, що окуповано. Це зрада Херсонської, зрада Запорізької області, зрада наших луганчан, всіх інших. Ну, вибачте, як на таке можна йти? Немає іншого формату зараз переговорів. От єдиний – це статус-кво, який не задовільняє нікого, а який би задовільняв нас, він неможливий. Його можуть провести тільки Збройні Сили України. Тому, коли починаються якісь розмови про якісь переговори, ще раз кажу, до 21 вересня, знаєте, для мене ці всі переговори з Росією, я розумію їх без небезпеку, загрозу. Росія завжди бреше, вона завжди зрадить, і вона завжди вдарить в спину. Коли ти ослабнеш, а вона зміцніє. Але я розумів, що до 21 вересня чисто технологічно такі переговори були можливі. От зараз про що ми говоримо, якщо їх бути за означенням не можуть? От про що можуть бути переговори зараз з Росією? Щоб Росія покинула Запорізьку, Херсонську область, Луганську, Донецьку область, пішла з Криму. От як можуть відбутися такі переговори з Росією, яку править Путін? От Росія зруйнується, уявимо, почне сипатися, Путін умре, вони воюють між собою. Ми входимо туди, ми забираємо ці території, а паралельно ведемо переговори, якийсь там Навальний, якого раптом випустять з тюрми, який вже вирішив, що Крим – це все-таки бутерброд, і написав уже в своїх тих пунктах, теж, по-моєму, 12 чи скількись пунктів, що Крим доведеться вернути, треба до міжнародно визнаних кордонів визнати Україну і все. От якийсь Навальний раптом опиняється в Кремлі, от з ним ми можемо вести переговори про 91-й рік і про репарації. Про що він сам вже заявив. А доки Путін, доки нинішня влада, просто переговори фізично неможливі. Тобто немає базової площадки, на якій можна щось вирівнювати для переговорів. Перше, ревносно <clears throat> ставляться до конкуренції, а друге, ну якщо ми знали до великого вторгнення, що там є кроти, якщо жоден з кротів не посаджений в тюрму, ну значить вони що? Вони раптом стали патріотами? Кроти не стають патріотами. Патріотами можуть раптом стати люди, які десь психологічно були ідейно інших поглядів, їх відверто демонстрували, і тут раптом їм удар в тім'я оцею російською агресією, і якась частина їх раптом міняє позицію. От для мене класичний приклад, який мені подобається реально, тому що я цю людину знав багато років, я до неї ставився з певною повагою, це є Вілкул. От класичний приклад, в нього був певний рускоцентрицький якийсь певний там світогляд, і в нього відбувся перелом. Кроти переломів не проходять, тому що вони і до того нам розказали, як вони люблять Україну, але працювали на ворога. І тому в цій ситуації, чи їх є інтерес завдати удар по Залужному, безумовно є. Вони розуміють, що цього зробити практично неможливо, але Нажучувати Зеленського, який до неможливого боїться, що хтось в нього перехопить владу, який ревнивий до всього, все інше, який бачить в Залужному загрозу, і його підігрівати в цьому, тому що можна просто пояснити, чітко сказати, все, про Залужного в політичному контексті не думаю. Ну, взагалі, найкраще взагалі було б пояснити. Вова, у нас взагалі-то війна йде, у нас кожен день гинуть сотні наших бійців, і поки що давай про вибори зараз не будемо думати, а там говорять тільки протилежне, там тільки про вибори говорять, там не про війну говорять. І тому натравити Зеленського на Залужного, залякати його тим, що Залужний в нього перехопить владу, а Залужний же ж потім згадає всі образи, всі приниження, все інше, і тоді тобі буде. І все, Зеленський починає тиснути, вишукувати спосіб з Америки, з Британії регулярно дзвонять, кажуть, залиш в спокій армію, не лізь туди зі своїми кротами. Він на якийсь час відступається, потім знову туди лізе, починає суспільство пробувати протиснути, понизити харизму Залужного, викинути його взагалі з інформаційного поля і нагадувати про всіх інших, тільки щоб протиставити Залужному. Ну, знаєте, це оце політиканство, яке дуже шкодить обороні країни. Пункт перший. Пункт другий, щодо самого Залужного, знаєте, так дивлячись на нього, от я один, мабуть, небагатьох, кого нема фотографії з Залужним, хто з Залужному руку не тиснув, хто з Залужним особисто не знайомий. Бо там вже, по-моєму, всі похвалилися, як вони з ним знайомі. Я ні, але я приблизно так його психотип можу уявити. Він, дивлячись на це все, мені здається, менше всього хоче займатися оцією українською політикою. Він відчув смак у військовій політиці. Головнокомандувач армії, яка перемагає в розумінні світу другу армію світу. Головнокомандувач армії, яку в самому НАТО визнають найсильнішою армією Європи. Слухайте, для нього це є честь, це є почесть. Якщо тут будуть якісь політичні обставини, які йому не дадуть можливість нормально працювати в армії, от створять такі обставини, то є два виходи. Перший – прориватися у владу і міняти країну під той спосіб, який ти вважаєш правильним, але для цього прориватися в владу і ставати політиком, що мені здається для Залужного абсолютно чуже і до чого він явно не хоче лізти. І варіант другий, ну, в кінці кінців, виграли війну, Москву прогнали к чортовій матері, можливо, таки Україну нарешті приймуть в НАТО, дай би Боже, ставати командувачем сил НАТО в Європі, ставати натівським ключовим генералом, ставати одним з лідерів Альянсу. Там потрібні такі, його авторитет в Альянсі просто незаперечний. Тобто будь-яка посада, яка є в НАТО, може бути Залужним отримана, як само собою зрозуміло, в першу чергу воєнна, а не політична посада, а там воєнні є, де він може бути дійсно потрібний. Він стратег, він не є тактично-оперативного рівня, він саме стратег, і стратеги в НАТО потрібні. Тому, насправді, для нього його майбутнє визначене, мені здається, іншими речима. Що стосується цих всіх українських фокусів, ну, слухайте, хлопці живуть Не війною, а політикою і виборами. І от більшість питань, коли заходить про владу на різних телеканалах, там, ну, в різних десь якихось розмовах, от і з вашим колегою по телеканалу записував сьогодні матеріал, і теж виникало питання, а що вони з виборами збираються робити? Тобто, розумієте, от ми коли розказуємо про сьогоднішню владу, ми не задумуємося про те, а як вони збираються перемагати. Ми шукаємо, от і в вас, пригадуєте, бачите ж, виникають ці питання в нашій розмові з вами, і в інших, про дві речі. Перше, а як вони хочуть домовлятися, і а як вони хочуть вибори проводити, і коли вони хочуть вибори проводити. Тобто у нас це вже на підсвідомому рівні. У нас не виникають питання, як вони хочуть перемогти ворога. От як хочуть перемогти ворога, це в нас питання до Залужного. Як Залужний хоче перемогти ворога? До наших військових, до ЗСУ, до Генштабу. А коли ми про владу заходить, ніби влада контролює все в армії, а от ці питання виникають зовсім інші. Ну і дуже коротко, знаєте, а я тут дискредитувати не буду, я напевне скажу хороші речі про ту людину, про яку ви згадували. Коли Зеленський обсипає нагородами командувача сухопутних військ Сирського, він пробує його протиставити Залужному. Знаєте, Сирський не є політиком, але він є хорошим військовим. І наскільки мені розказували вже багато хто з військових, вони дружать з Залужним. Сирський, він достатньо мудрий, щоб зрозуміти, що є одна річ, на яку він не може піти. Він занадто, можливо, слухняний і лояльний до влади завжди. Це його певна особливість, Залужний пасіонарний, Сирський ні. Але він, поступаючи в якихось інших речах, він точно не візьме на себе відповідальність за те, чого він не може зробити. Є дві різні спеціальності, скажімо так, в армії, рівні: Залужний, Муженко і Забродський, можна сказати, це є трійка наших стратегів. Це стратегічний рівень ведення війни, найвищий стратегічний. Сирський дуже сильний оперативно-тактичний рівень. Що таке оперативно-тактичний рівень? Це захист Києва, це Балаклія і прорив, і початок Харківської офензиви. Але сама ідея наступу, сам спосіб, як його провести, сама загальна комбінація, як зорганізувати загальну оборону України, це вже стратегічний напрямок. І порятунком Києва, проривом біля Балаклії, Харківською офензивою ми маємо завдячувати, безумовно, Сирському. І Сирський, як мені розказували, на всі вимоги Зеленського погодиться. Я не знаю, чи Зеленський ризикнув би плюнути так в обличчя нашим союзникам, знявши Залужного чи дотискаючи його, може б не ризикнув, тому що було б дуже боляче. Але Сирський вже на першому етапі, як мені казали, відмовився від цього. І в цьому йому честь і хвала, тому що це є добропорядність. Це є людина знає, мені не можна переходити цю межу. От коли доки людина на своєму місці, навіть дуже одіозні люди, вони могли б залишитися в хорошій пам'яті. От уявимо собі, що Янукович не захотів би стати президентом України і був би У 2003-2004 роках прем'єр-міністром, а потім без конфлікту того року наступного, без всього іншого, раптом став би ще, можливо, прем'єр-міністром, якби його партія знову здобула б хороші результати. Він, от я вас запевняю, він би війшов в історію України як хороший, ефективний, не дуже україноцентричний, можливо, трохи проросійський, але ефективний прем'єр-міністр. Ніхто б про нього поганого слова не сказав. Але він переступив свою межу. Межа Януковича була прем'єр-міністр. Він не міг бути кимось вищим, а він спробував і він став ворогом України. Та ж сама ситуація між Сирським і Залужним. Сирський, він, на відміну від багатьох, він знає свою межу. Він знає, де він буде корисним. І тому я думаю, що у Зеленського нічого з цього не вийде, а ще є все-таки насторожі наші союзники, які десь це зупиняють. От якби сам Зеленський повчився на досвіді Януковича і зрозумів, що доки він був просто актором, він міг бути хорошим актором, він міг бути навіть потім якимось там трохи громадським суспільним діячем. Ну, правда, щось не в той бік воно все в нього йшло. Але він вирішив стати президентом, не самостійно, під певними впливами, і це вийшло дуже погано. От дуже погано, коли ти переходиш вище рівня своєї компетентності. От мені здається, що в нас в армії це дуже добре. Військовим не до політики, що Залужному, що Сирському, вони знають, хто з них має чим займатися. Проблема вся в тому, знаєте, де в нас проблема? От зараз чому я боюся, що в нас може задовго затягнутися питання з весняним наступом, який потрібний. Не можна виграти війну, перебуваючи в обороні. Про що нам кажуть американці? Швидше готуйтеся до наступу. А як готуватися? Коли кожен крок наших Збройних сил України Генштабу відслідковується так званою ставкою Верховного Головнокомандувача. Хтось захотів, хтось фільми про Сталіна передивився. Так от, це
Та, ну, бо, пане Тарасе, це неможливо було б інакше, бо ми розуміємо ієрархію, да? Подобається нам це чи не подобається, але в нас є президент, верховний головнокомандуючий.
Ні. Насправді ні. Насправді ні. В випадку, коли в нас війна забезпечується дуже серйозно ресурсами наших союзників, напевне, треба тут трошки стриматися і прислухатися до них. Пункт перший, пункт другий. Знаєте, Верховний головнокомандувач – це той, який в умовах миру має підготувати країну до війни. Він зробив діаметрально протилежне, просто навпаки. В умовах війни він має мобілізувати всі ресурси на користь війни. У нас економіка переведена на воєнний лад? Ні. У нас чомусь ввели політичну цензуру, але в нас нема воєнної цензури. От воєнна цензура потрібна, її взагалі нема. А політична цензура є. Вибачте, це не є робота Верховного головнокомандувача. А лізти в конкретні справи військових – це теж не його робота. Особливо тоді, коли туди запрошуються на ті засідання ставки люди, які можуть давати витік інформації в Москву. Ну, слухайте, досі Марія Левченко, перша Маша страны, на всіх засіданнях найвищої секретності. Вибачте, я просто ще раз кажу, якщо є людина, яка одружена з російським громадянином, запідозреним в роботі на ФСБ і на вербовці і всьому іншому, який, до речі, тепер в нас в ГУРі нашому працює, мушу сказати, то, вибачте, про яку секретність можна говорити? Про яку? Ну, просто не можна.
Пане Тарасе,